Ми говоримо про Покровськ, то Покровськ – це абсолютно мертве місто. Да. Тобто,
А чому мертве?
ну, тому що лінія фронту від Покровська 2,5 кілометри.
Угу.
Тому чому мертве? Тому що прилітає 40 кабів щоночі.
Угу.
А що таке каб? Ну, от якщо, наприклад, каб прилетить по цьому будинку, то буде на його місці не
Будинок?
будинок, а буде яма, і навколо цієї ями буде груда кирпичей. Да? Тобто це величезна історія. Тобто, що таке каб?
Угу.
Це 500 кілограм. Ну, 500 кілограм вибухової речовини.
Угу.
І уяви, кожну ніч прилітає 36 рисочка 42 каби. Вони ж кудись прилітають. І це ж автоматично витискає людей, які там десь там жили, десь в якихось підвалах жили. Тобто це жахлива річ. І якось в мене була розмова на ринку в Покровську, і стоїть жіночка і розповідає, така вона: нас всі тут кинули, ми тут. Я їй кажу, а ви знаєте, що сьогодні за те, щоб Покровськ був цілий, загинуло 40 чоловік. І вчора загинуло ще 40 чоловік. А позавчора 30. А позапозавчора 50.
Вони вас не покинули.
І для того, щоб ви тут жили. А вона така: света нет, електроенергії нет, того нет.